Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні з вами, як завжди, Жорік. Сьогодні будемо порівнювати дві моделі електрошокерів. Перша з яких називається Z Z T десять, друга називається Гепард та має серійний номер T W триста дев'ять. Розпочнемо наш огляд з детальної, з детального знайомства з пристроєм Z Z T десять. Почнемо з того, що в комплект поставки входить тільки шнурок для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт та сам пристрій шокер у вигляді ліхтарика. Конструкція виконана з пресованого алюмінію та має три клавіші управління на корпусі, перша з яких відповідає за перемикання режимів ліхтарик-шокер, друга за, відповідає за спуск, за розряд нашого шокера, третя є запобіжником, яка в режимі OFF дозволяє користуватися тільки ліхтариком, а в режимі ON можна користуватися як ліхтарем, так і шокером. Для того, щоб скористатися ліхтарем, достатньо перемкнути слайдер в крайнє переднє положення. І е, ми бачимо, що ліхтарик даного пристрою має цілих три режими освітлення, а також має можливість фокусування нашого променю. Е, шляхом провертання гаєчки ми можемо фокусувати наш промінь. Дана функція доступна далеко не на всіх пристроях електрошокерів. Дана функція в основному застосовується в ліхтариках без функції шокеру. Це перша модель електрошокеру ліхтарика з дійсно, з дійсно новою, новою для даних пристроїв функцією фокусування е, нашого променю. Для того, щоб скористатися шокером, достатньо перемкнути даний слайдер до кінця на себе і натиснути кнопку розряду нашого шокера. Так у нас спрацьовує шокер на даному пристрої, достатньо гучно спрацьовує, гарантовано розлякає всіх собак, котрі біля вас будуть в момент натискання знаходитись. Ось так виглядає, е, виглядають режими роботи даного пристрою. Тепер переходимо до знайомства з пристроєм T W триста дев'ять. Е, значить, комплект поставки входить шнур для підзарядки від мережі двісті двадцять вольт, чохол-холдер, який виконано з, з шкірзамінника для можливості носіння даного пристрою на поясі, а також сам е, девайс наш шокер з функцією ліхтарика.
Значить, розпочнемо з того, що даний пристрій має soft-touch покриття та виконаний з ударостійкого А Б С пластику. На корпусі має дві клавіші управління, перша з яких відповідає за перемикання ліхтарик шокер, друга відповідає за спуск шокера. Ліхтарик на даному пристрої достатньо потужний. На зворотній частині у нас знаходиться гніздо для підзарядки пристрою, а також кріплення нашої шлії, яку ми можемо з легкістю зняти, якщо в цьому буде необхідність. Далі перейдемо до порівняння технічних характеристик даних пристроїв. Перейдемо і почнемо з того, що зачитаємо технічні характеристики пристрою Гепард T W триста дев'ять. Заявлена напруга пристрою шістдесят п'ять тисяч вольт, фактична потужність десять ват, товщина пробою одягу тридцять п'ять міліметрів. Довжина пристрою сто тридцять п'ять міліметрів, вага сто двадцять п'ять грамів. Середній час виходу зі стану шоку після застосування даного пристрою складає приблизно шість хвилин. Їдемо далі. Технічні характеристики нашого пристрою Z Z T десять. Заявлена напруга даного пристрою сто тисяч вольт, потужність пристрою дванадцять ват, товщина пробою одягу п'ятдесят п'ять міліметрів, довжина пристрою вісімнадцять сантиметрів, вага двісті двадцять грамів. До вище вказаного додам, що в комплект поставки входить інструкція російською мовою. Виглядає вона наступним чином. З даної інструкції ви зможете дізнатися для себе багато корисної інформації, а також дізнатися головне, як потрібно доглядати за вашим пристроєм для того, щоб він слугував вам якомога довше. На цьому дякую вам за увагу. Нагадаю, що з вами був Жорік, і ми сьогодні порівнювали дві моделі електрошокерів, модель T W триста дев'ять Гепард і модель Z Z T десять. Побачимося з вами в наступних оглядах. Бути добру, до побачення.